Доброго дня, колеги! З вами консультант по впровадженню системи ERP SAP Business One Жулит Анна компанії TG Consulting. Сьогодні я вам продемонструю можливості системи SAP B1 по веденню основних даних багатьма мовами в одній системі. SAP B1 дає можливість вести основні дані в довідниках, а також їх назви в окремих полях. Таким чином, назву на локальній мові ми можемо ввести в полі опис, назву іноземною мовою в окремому полі назва іноземної мови. Таким чином, ми можемо ввести дані по товарах, послугах та в довіднику ділові партнери теж існує окреме поле назва іноземної мови, яке дозволяє зафіксувати нам назву на іншій мові в довіднику. Однак ці назви не виводяться в документах, які ми створюємо для ділових партнерів та товарів або послуг, які ми включаємо в певний документ. Для таких, якщо нам потрібно, щоб в довіднику були, в документі також виводилися назви на іноземній мові, ми можемо створити додаткові поля користувацькі і прописати в них запити, завдяки яким будемо вводити ці назви в певному документі. Наприклад, ми на позиції виведемо поле Item Name та утворимо в заголовку додаткове поле Client Name. Завдяки користувацьким параметрам задамо запити, які будуть виводити <clears throat> певні значення на іноземній мові у відповідне поле. Як створювати запити для виводу значення з певних полів, можете продивитися в попередніх роликах, які викладені на YouTube. Таким чином, ми бачимо, що для поля USB флеш-пам'ять на позиції виведено назва як на українській мові, так і на англійській мові. Те ж саме ми бачимо для клієнта. Однак, що робити, якщо для користувача потрібна лише назва іноземної мови, навіть якщо в базі у нас ведеться назви на різних мовах? <clears throat> Пропоную перейти на робочий стіл іншого користувача бази SAP Presale. Як бачимо, в даному випадку користувач-менеджер. Відкриємо документ замовлення на продаж. В даному випадку менеджер працює з встановленими параметрами і мовою English. І, як бачимо, в документі виведене на позиціях поле Item Name, а в заголовку виведено поле Client Name, відмінне від name типового поля. Якщо ми будемо переглядати документ, який створений під користувачем Жилит і користувачем менеджера, ми бачимо, що для менеджера всі назви виведені саме англійською мовою завдяки запитам, вбудованим для користувацьких полів Client Name і Item Name. Однак для деяких випадків може знадобитися введення основних даних не лише на двох мовах, а й на інших мовах. В такому випадку можна включити в системі параметр багатомовність. Тоді для будь-якого поля, навіть не лише для описів, а, наприклад, для тих же груп позицій, ми можемо ввести назви будь-якою іншою мовою, яка доступна з переліку.
Наприклад, <clears throat> ми можемо ввести назву на польській мові, німецькій, прописати цю назву вже на польській мові. Але для цього треба знати польську мову. Після чого вивести значення додаткових полів в документ і таким чином для кожного користувача через UI параметри налаштувати документи для подальшої роботи з ними певним користувачам. Дякую за увагу. До побачення.